20 років тому, 10 липня 1994 року, наш з вами земляк Леонід Данилович Кучма став президентом України. Він ніколи не забував свою малу батьківщину і завжди допомагав у розвитку нашого міста. Та найвагоміший його вклад – це сприяння у відродженні перлини Новгорода-Сіверського Спасо-Преображенського монастиря, який зараз радує і жителів, і гостів нашого міста. За легендою, Спасо-Преображенський монастир був заснований у 1033 році Мстиславом Тьмутараканським. У роки Великої Вітчизняної війни у 1943 році під час визволення Новгород-Сіверського на територію монастиря впала авіабомба, знищивши майже все приміщення покоїв настоятеля. Вже у післявоєнний час по відновленню пам'ятки деякі реставраційні роботи хоч і велися, та видимого результату не було. Отож, до 1997 року монастирський комплекс знаходився у край незадовільному стані.
Когда было принято решение о реставрации всего монастырского комплекса, то, ну, если честно, даже тогда не верила, что можно этот объект поднять и привести в порядок. Но работы начались, опять же, благодаря Леониду Даниловичу, и эти работы, они начались успешно. И вот этот период реставрации, мы его называем активный период реставрации, 1997-2004 год. Это действительно период, который отмечается как результативный.
Спочатку реставратори по усьому периметру почали відновлювати високі стіни монастиря, а потім відновили північну вежу, звідки відкрився дивовижний краєвид Деснянської заводі.
Далее работы были сосредоточены, это уже 1999 год, на Спасо-Преображенском храме. В храме были полусгнившие леса, не было пола, обдертые ужасные стены. Вот. То есть необходимо было реставраторам сделать огромный объем работ.
Саме в ці роки духовний центр Новгорода Сіверського передали Українській православній церкві Московського патріархату, і історичний комплекс став діючим чоловічим монастирем. А у травні 2004 року завершилася реставрація покоїв настоятеля. Саме в це приміщення й переїхав музей-заповідник «Слово о полку Ігоревім». За сприянням Леоніда Кучми у музей була придбана необхідна оргтехніка, сучасні вітрини, розроблений проєкт експозиційних залів.
Последняя точка в реставрации была поставлена с визитом сюда к нам, в Новгород-Северский. Мы все это помним. Это было действительно событие, неординарное событие, визит трех президентов. Случилось это событие 27 июня 2004 года, когда в Новгород-Северске, в В Спасо-Преображенский монастырь приехали три президента. Тогда это был Владимир Путин, Александр Лукашенко и Леонид Данилович Кучма.
Допомагав тодішній президент і у проведенні святкування значущих дат в історії Сіверського краю. 900-річчя Новгород-Сіверського князівства, в честь якого також подарував жителям міста полотно відомого художника Олексія Кулакова «Битва князя Ігоря», 980-річчя з дня заснування Новгород-Сіверського монастиря. І сьогодні Леонід Данилович, навіть не займаючи такої високої посади, допомагає та підтримує рідний край через власний фонд «Україна». Не забуває рідну землю, де народився і виріс.